ICOOLA святкує перемогу у цьому протистоянні.
Ну що, друзі, черговий випуск на нашому YouTube каналі. Сьогодні оглядаємо черговий матч у нашому чемпіонаті. Багато говорити не будемо. Всім приємного перегляду. Від тебе чекаю багато лайків, коментарів і обов'язково підписку на наш канал. Ну що то, маємо трошки цей подарки для певних осіб. Е, Рулю, по-перше, вітаємо з днем народження. І Віктора Храмова з народженням донечки. Вітя, тобі поки що.
Так як я між ними, то можна і мене.
Е, Сьогодні тобі, на жаль, нічого не маємо, маємо Рулі подарок. Чехол. Дякую. Тримай. Ми спеціально з нашим брендуванням, потім зробимо все. Зробимо. От, і нас одна людина дуже просила шапку. Ми дуже довго шукали постачальника. Якщо Оресту сподобається, зробимо всім. Якщо Орест мінусне,
Орес, добре думай.
тримай.
Добре думаю, да, ну бо
Або бончик. Придеться нашити. Гуляю. Ну дивіться, сьогодні граємо з патрулем, самі все розумієте. А, давайте не з того почнемо, почнемо з приємного. Вітьок, від імені команди, вітаю тебе ще раз. Здоров'ячка, терпіння і молодець. Так що всіх благ, щоб у вас все було добре. Давайте, пацани, сьогодні я кажу, треба нормально відносити, самі розумієте. Сьогодні будемо грати не стільки, не настільки майстерна команда, але бійцівські якості володіє дуже, дуже хорошими бійцівськими якостями. Ще й плюс додався Стьопа Струк, хто його не знає, там дуже досвідчена людина, яка буде підчитувати багато, багато в захисті. Каже, тому якщо у нас будуть виходи десь два в один, там три в два, от він буде в захисті, десь краще взяти на себе, тому що він ото все передачі і все буде старатись прочитати. Будемо сьогодні грати двома п'ятірками. Руля, ти починаєш в воротах, Дімон, ти дивись там по можливості, сьогодні вже маєш, дай Бог, щоб тільки може вийдеш, зіграєш. Пацани, давайте зразу будемо активно їх зустрічати. Кажу, там самі знаєте, є той десятий номер, як його звати, Андрюха, да? Ваня. Е, Ваня. Оцей Ваня, що добре біжить там, буде ще грати шашлик, всі ми знаємо, теж на столбах, що цепляється. А от давай домовимось так, щоб ми, щоб вони не кидали м'яч, ми сині зараз. Підсіли сюди на, на, на оцей радіус центрального круга, тільки він поставив ближньому і починає помаленьку до них підходити. Нас сьогодні людей хватає. Хто десь наїзд, зміни будуть короткі, по хвилині тридцять, не більше, але інтенсивно. Вийшли, кажу, фоли десь в центрі поля, вони дозволяються, допустимі, але такі, щоб ми типу, виграти м'яч і все. Потім в атаці будемо старатися, нагружаємо стовбів, такі стовби, я кажу, у нас Вовка і Рома в тій другій четверці, кажу, тут нема що видумувати. Ми нагружаємо стовбів, тільки до них доходить м'яч, умовно, в даному випадку може от як червоні атакують, тільки до нього дійшов м'яч, щоб в нього мінімум був хтось один вбігаючий, щоб був варіант, пропозиція була. Пацани, саме головне, щоб ми сьогодні недооцінили, не, недооцінили їх, щоб ми зараз не подумали перед грою, що ми вже виграли і так далі, тоді будуть проблеми.
Дивіться, по тому, що я замітив, їхній воротар по, по останній грі так, ну, не дуже впевнено з дальніми ударами. Такий, він щось перед собою їх відбиває, там буває якось ловить. Ну такий. Більше ударів стараємося носити низом і нападаючи зразу добивання, щоб ми там були готові добивати м'яч і цей. Зараз виходимо зразу на розмінку, індивідуально зробіть собі бігові і зробимо держання. п'ять на п'ять держання і потім поб'ємо руль, якщо буде час дозволяти нам щось це. Давай, з гарним настроєм треба це, цю сьогодні ігру виграти.
Якщо вони висунуть.
Да. З другої сторони, Сірий, ти другий, що був, ти до м'яча другий підбігаєш, ти або б'єш, або передача. Кажу, Орес поставив м'яч, ми домовилися, це пробігання. Короткі ми всі знаємо, якщо ми показали короткі, один одному показали короткі, це означає з удару, з удару, е, з короткого відвісення, або ти...
Оце, що говорить сюди передача, це Писько. Пам'ят... Ну, в нас так називався, ми можемо це писати.
Так, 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 так. Типа, щоб ти мені, ну, десь його він чуть блокує, а другий, навіть кажу, ми ставили, от вони стоять, що так, тільки оцей гравець біонуса, тут же не треба, нам три на три легше забити, ніж чотири на чотири.
Щоб один блокує, а другий вилазить.
Ми робимо, ми можемо і двойний блок, раз, два, і оце, ну ми не встигнемо його по, по цьому, по часу. Ми от стоїмо, навіть цього зробив, оп, і все.
Та то заскоро. Нам би хоч одну тренування, щоб то зробити, бля.
І хватає, хоч одного. Хоч одна тренування, щоб всі люди було, так.
Щоб це зробити.
Так само це. Ну не проходить.
Давай.
Куди він?
З ким ми сьогодні граємо, Ор?
Він буде по центральній зоні бути, він не піде. Якщо він піде отак вище, тоді нам треба просто поставити м'яч на столо.
Ор.
Ти не можеш сказати, так вони не будуть грати. Але давати передачу. Давай, давай, давай. Що там далі холодно?
Що Максу зробить?
Що там, Андрюх? Які очікування від матчу?
Коротше.
Хороші?
Так.
Це все? Дуже дякую за коментар. Діма, руль. Який настрій на гру?
Неперевершений. Я завжди обожнюю, коли ставлять гру майже на одинадцяту.
Не переверш.
Обожаю цей час. Я в цей час вже сплю.
Вже спиш, так?
Так. Я люблю спати.
Так і грати сьогодні буде.
Але є.
Я п'ю заспокійливий чай і лягаю спати.
Так.
Читаю книжечку на ніч. А тепер, так, це я.
Молодець. А зараз треба грати в футбол, ні?
Ну, кому грати, кому стояти на воротах.
Я... Який настрій на гру?
Хороший.
Хороший?
А хто грає?
<laughs> Ми граємо.
Та, та. Плюс три КГ точно, блядь.
<laughs>
Давай, давай, давай. Давай, давай, працюй, зараз гранату. Постійна підказка, давай, постійний крик. Постійно. Давай, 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 мужики.
Да. Да.
Друзі, розпочинається в нас один з найцікавіших, напевно, поєдинків загалом в чемпіонаті. Центральний в цьому турі, безумовно.
Чесно, блядь, блядь, пиздец повний. Ми, блядь, вийшли такі професора, блядь, їх шість людей, нахуй, нас вовтузить, блядь. Кажу, наїлися, швидше міняємося, блядь. Ми до півгодини, блядь, до, до штрафної доходять, ми вже, блядь, п'ять моментів було. То, що ми нуль нуль рахунок, це чесно за відрулі, блядь. Слухай, мужики, давайте трошки підберемося. Знов, починає перша четвірка, блядь. Кажу, давайте, слухай, кожен, блядь, кажу, наїлися, блядь, міняємося, нас багато є. Скорочуємо дистанцію, вони, блядь, розганяються, п'ятки, то все, втрат таких не, не обов'язково багато. Давай, давай веселіше, мужики.
Давай, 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 давай!
Розстріл! один нуль!
Хорош, Вов! Будь!
Сфоткайте мене, сфоткайте.
Хорош, Андрій.
Коваль розбігається, пробиває! Який м'яч зараз Коваль забиває!
Соляник! Перекладина, який епізод!
Давайте в першу чергу заспокоїмося, бо ми реально нас кожна гра з ними, да, він почав ті просто сіти, ми, бля, ще залишимо, але ми, бля, перший хвилин ми робили не то, що треба, в них куча моментів було. Ми потім почали при п'яти фолах, ми почали правильно грати. Пацани на трьох відзахищалися майже без моменту. Давайте чуть підзберемося, зараз будемо мінятися по двоє. Не можуть такі помилки від Ореста, не можуть бути такі помилки. Не може Бодя, треба забивати такі моменти. Ми не маємо, блядь, ну Вітя, Вітя пропер, блядь, такий пас видав. Давайте, блядь, добігати, Сергій, такі моменти добігати за своїми гравцями. Ми не можемо так, блядь, вийшов, вони пацани мають затраву. Вони прочитують, читають нас, все порозігнав кучу атак, як казав вам, він буде підчитувати цю ігру. Добре, що ти що не всі розуміють. Давайте зараз спокійно почнемо. Міняємося по одному. Зараз починає четверка. Орест, е, руля ворота, почне, виходить Орест, е, Вітя, Вовка, і з ними починає, почне серія.
Хорош. Так, у нас е, перший тайм закінчився. Дуже-дуже важкий матч. Дуже важкий матч на фоні футболіста починає другий тайм. Зараз рахунок один один. У нас вже червона карточка. Буцик, на жаль, пропускає наступну гру. Сподіваюся, що зараз ми виграємо.
Курський.
Назад, Вова!
Тікає, відпасовує на Удодіка два один. Удодік, класно. Курський відпасував, Удодік в дотик. Кут два один. два один ПАТРУЛЬ виходить вперед.
Тяни, тяни, давай, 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 будь. Мужики, це все розхлябання нам так і виходить воно. Зараз йдемо п'ятим зразу. Роль зразу міняється. Останнім тут стане, тут, от ми йдемо, з тої сторони буде аут вводити, тут буде на позиції Орест, ти тут, п'ятим буде в нас грати Вовчик, ти будеш п'ятим. Надій маніжку якусь візьми, ти маніжка. Орест, Орест, е, ти, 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 ні, почнуть вони п'ятьом, дивіться, позиції. Орест, е, Орест. Є маніжка? Давай швиденько. Дивіться. Вітя, Вітя, Орест, Вова, Роман, Роман і тут Макс. Оця п'ятірка починає. Зрозуміло всі позиції? Да, да. Дивіться, пацани, ми, ми шукаємо передачу. Тільки передача пішов край, край. У нас один в дальній, один на шість. Вони, вони звозили передачі. О, атакуємо, один сідає зразу в ворота. Давай. Треба забити цей гол, повірити.
Проводять, ну але є час все змінити. Ко пробивай Когут! Дубль від Когута! Ближню, все зробив блискуче зараз.
Хорош, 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 хорош.
Beyond infinity and back again.
Зараз ми дивіться, тільки треба відзахищатись, в разі чого є фол. І потім, коли ми вже перейдемо, у нас буде можливість е, виходити п'ятим. Я вас прошу, не спішити. От ми сюди тільки, Макс, ти вже отут чудака вбираєш, а я отут біжу всю долю. Він віддав, він віддав, він віддав.
Та за нахуя? По коту.
От, чуєш, дивися, і дивіться, пацани, щоб ми розуміли, якщо тільки в нас от стоїть, шашлик стоїть високо у них, шашлик стоїть високо, нам треба
Не мені віддав, блядь. Я поворот. Загостри. Я й перший.
Віддавав дальню?
оцю передачу десь треба в дотик віддати.
Я бив дальню. Зараз, зараз поміняємося флангами.
Тоді, коли йде атака, цей сідає вниз, цей на шість.
Я тобі під праву ногу.
Слухай, давай, давай, перше давай забери м'яч, перше забрати м'яч на грані фолу.
Я тут я під ліву. Я отут сам.
Ти граєш, лишайся, Орест.
Храмов. Юрків. Храмов. Пробиває гол! Це помилка Медведя. Храмов забиває. Тут Медвідь, звичайно, не встежив. І от Коваль. Сікач. Чабан. Простріл! Добивання! Гол! Останні секунди. Я...
Були розслаблені, впевнені. Хоч і це.
Було видно, що ми три тижні
Да, да, не, не це. Кажу чесно, дякую за гру, молодці. Виграш ту гру, зіграли нічого, це, ну ми не програли все одно. Давайте, молодці, поплакали собі. Нормально. Кажу, обідно просто таку, що от е, мали Віті подарок зробити, чуть не дотягнуло, але нічого страшного. Типу, кажу, ну бачите, кажу, нас чесно скажу одне, нас ті люди, що менше, ну, по опиту не мають права такі помилки допускати, ми, ми це, ми допускаємо. Дивіться, по, по поводу червоної карточки, в них повід був дати. Типу, по тих правилах вони зараз таке видумують, що то піздець. Ну тобто, блядь, можна зламати ногу, ну, блядь, це ти буде не фол, знаєш, а... Так що нічого, давай, кажу, на них ми мусимо увагу на це, то чекайте, то ще що буде з добою, що буде з тими, то буде чудеса. Бачите, нічого, на то не звертаємо увагу, молодці, все. Всі відпрацювали, всі хотіли, вже вийшло, нормально, ну. Ясно, що обідно, то, що, в принципі, з два один вигравати три два і три три зіграти до останній секунді, але нічого, в них теж зовсім інакше, то не той патруль, що був. Казали, тут заявляють одного струка, тут же і, і Сікач у них, і е, Кова, і це, і Амін, ну, так що...
Та ні, ну щось.